Панове, з подібними картонками ми виходили на мітинги з нашою спільнотою за незалежність НАБУ і САП. І десь саме тоді зародилася думка зробити матеріал із розбором обіцянок Зеленського. Бо ось у січні 19-го він із запрошеними експертами обговорює, наскільки шкідливою є корупція в Україні, як її можна побороти та як працює антикорупційна система в Україні, зокрема НАБУ. А ось липень 2025-го. Як то кажуть,
Ні обіцянок, ні пробачень.
Обіцянок виявилось настільки багато, що довелося розділити все на два окремих відео. До речі, друга частина вже на каналі. Там і про корупційні скандали, і про кумівство, і про славнозвісне
А весна прийде, саджати будемо.
Ми зробили цей матеріал не для розхитування човна, а тому, що головним обов'язком президента є виконувати обіцяне перед громадянами. Нам все-таки у цьому човні ще плисти, тож бажано, щоб курс у нього був правильний. Все, шуруйте на канал і нагадую.